Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. І якщо так випадково сталося, що ви ще не підписані на цей ресурс, обов'язково це виправте. Я натомість запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на цю неділю, на вісімнадцяту неділю звичайного періоду. Це Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ. Прочитаємо спершу фрагмент, а потім спробуємо трохи пороздумувати над ним. І він, тобто Ісус, розповів їм цю притчу. В одного багача земля вродила гарно, і почав він міркувати, кажучи сам до себе: що мені робити? Не маю де звести врожай мій. І каже: ось що я зроблю. Розберу мої стодоли, більші побудую і зберу туди все збіжжя і весь мій достаток. Та й скажу душі своїй: душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай собі, їж, пий і веселися. А Бог сказав до нього: безумний, цієї ж ночі душу твою заберуть у тебе, а те, що ти зібрав, кому воно буде? Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість, щоби багатіти в Бога. Дорогі мої, вже не один раз ми роздумували над цією притчею і дуже часто м, зосереджувалися на тому, що ця людина, якби її життя обертається навколо неї самої. Ну і, зрештою, сам текст якби <laughs> підкреслює це. Наприклад, написано так: він почав міркувати, кажучи сам до себе. Тобто він говорить сам з собою, ні з ким не радиться. Що мені робити? Ось що я, я, я зроблю. Потім звертається до своєї душі. Душе моя! <laughs> Як, як любить свою душу. А ми пригадуємо, що хто любить свою душу, хто буде намагатися її зберегти, своє життя, о, той його погубить, каже Господь. І спробуємо сьогодні трохи інакше приглянутися до цієї притчі, звісно, маючи на увазі також цю інтерпретацію, про яку я щойно згадав. Отже, маємо перед собою підприємця, бізнесмена, який е, здобув відповідну освіту, можливо, навіть в якійсь бізнес-школі, можливо, при Могилянській академії, а можливо, навіть в Лондоні. Ем, він є успішним. Е, його інвестиції принесли більше прибутку, ніж він собі сподівався. В одного багача земля вродила гарно, так? Настільки гарно, що не помістилася в ті стодоли, в ті склади, які він приготував. Тобто цей чоловік настільки є успішним бізнесменом, що навіть не очікує таких результатів, які здобуває.
Можна сказати, що це справжня успішна людина. Думаю, що він дозволяє собі відпустки за кордоном. Можливо, ем, проходить час від часу різні коуч-тренінги, різні майстер-класи, як покращувати свою спеціалізацію, свою кваліфікацію і так далі. Він дуже добре зорієнтований в тайм-менеджменті, в нього кожна секунда – це копійчина, а може навіть більше, ніж копійчина. Цей пан має дуже добрий бізнес-план. Бізнес-план, певна інвестиція на багато років вперед. Але коли ми уважно приглянемося, то в цьому бізнес-плані свого життя цей чоловік не врахував одної деталі. Він все прорахував. Він прорахував, скільки має заінвестувати, скільки це йому дасть. Це перевищує його очікування. Він розуміє, як потрібно все це робити. Він є, він є просто спец в цьому. Але не врахував однієї речі. Не врахував, що може померти. Дорогі мої, в, якщо ми в плані нашого життя, добре, скажу так, в бізнес-плані нашого життя, в нашому плануванні, в нашому розумінні життя враховуємо все. Здоров'я, фінанси, щоб діти поступили, щоб налагодити стосунки особисті, вийти заміж, одружитися, бути успішним священником і так далі, і так далі. Але якщо в усьому цьому списку ми не враховуємо, що ми можемо померти, то ми можемо м- зазнати дуже серйозного банкротства, дуже серйозної поразки. Послухайте, що Ісус йому каже, що Бог йому каже, так? Безумний, дурень, цієї ж ночі душу твою заберуть у тебе. Кому це все буде? Тому одним, однією із рис дуже важливих, дуже католицьких є постійна свідомість смерті. Мементо морі. Пам'ятай, що помреш. Навіщо це було християнам? Навіщо це нам? А тому, що свідомість смерті відразу поліпшує якість духовного життя. Спробуймо на хвильку захвилитися. Спробуймо на хвильку захвилитися, я сказав так. Ні, зупинитися в цьому моменті.
Уяви собі, що ти через тиждень помреш. Так, зараз маєш багато сил, здається, що нічого з тобою не може і статися, ем, нічого тебе не тривожить. Але уяви, що через тиждень, в принципі, в наш час неважко то й уявити навіть. Усвідом собі це на хвильку. Зверни увагу, як багато вже всього треба зробити. Ого, в мене тільки тиждень залишився. Як багато всього треба встигнути. Ну, передусім посповідатися, серйозно, приступити до таїнств, ем, передати якісь справи. А можливо, не треба, можливо, всім цим займатися, але, можливо, потрібно пробачити комусь, можливо, потрібно присвятити час ем, коханій особі, можливо, ну і передусім, передусім потрібно присвятити час Богові. Зверніть увагу, що як свідомість того, що я, кожен з нас може померти, відразу змінює нашу ситуацію. Тому е, християни е, дуже серйозно до цього відносилися, і в християнській духовності маємо цілі трактати. Ну, наприклад, трактат святого Кипріяна з Карфагени про смерть. В е, середньовіччі був такий трактат, е, він був дуже популярний, називався, якщо не помиляюсь, Ars Moriendi, тобто мистецтво помирати. О, чуєте? Мистецтво помирати. Це була така інструкція, <laughs> так, що потрібно чинити перед лицем смерті. Так? Це була інструкція і для того, хто помирає, а також для того, хто йому товаришує. На жаль, ми живемо в такому періоді, в такому часі, що ми віддаляємо від себе взагалі цю свідомість. Цю свідомість. Тим часом Господь приходить і каже: слухай, ти можеш врахувати все. В тебе може бути супербізнес, життєвий план. Але ти забудеш про цю річ, то станеш життєвим банкротом. Не тільки життєвим банкротом в значенні теперішньому, але в значенні вічному. Тому, дорогі мої, навертаймося, поки в нас є час жити. До зустрічі!